Ти щось відчуваєш, хвилюєшся, розповідаєш про це партнеру, а у відповідь «та ти перебільшуєш, це все у твоїй голові» або улюблене «не вигадуй».
Yes. Yes!
Це називається знецінення почуттів, і воно серйозно б'є по стосунках. Бо коли тобі знову і знову кажуть, що твої емоції не важливі, ти починаєш втрачати довіру до самого себе. Приклад. Марта каже Олегу: «Мені сумно, коли ти весь вечір у телефоні». А Олег: «Ой, та не драматизуй». І ось цей момент Марті не просто сумно, їй боляче, бо її почуття щойно стерли фразою «це дурниця». І от вона вже не говорить нічого, закривається, замовкає.
I hope you die.
Знаєш що? Саме так емоційна близькість і помирає. Не з криками, а з мовчанкою після знецінення.
Really?
Що робити замість цього? Навіть якщо ти не згоден, скажи: «Я бачу, що це тебе зачепило. Давай обговоримо».
Don't talk to me.
Уникай фраз типу «ти надто чутлива» або «це не проблема», бо це не допомагає, це відштовхує. І пам'ятай, стосунки – це не суд, це не про правду і неправду, це про чути, розуміти, приймати.
Wow.
Хочеш глибше розібратися, як не втратити близькість через знецінення? Слухай у подкасті «ПсихоЛогічно».